Екструзія страшніше, ніж грижа. Таку думку я не раз чув від пацієнтів і від колег, але давайте розберемося в цьому питанні детальніше. Якщо говорити про кілу, російською мовою грижу, то по радіологічній класифікації це нею вважається будь-яке випинання органу за свої нормальні анатомічні межі. Якщо брати міжхребцевий диск і варіанти кіли міжхребцевого диску, протрузія або екструзія, це вони обидві є варіантами власне кіли, тільки відрізняється тим, що вони мають різну форму. Протрузія визначається як випинання міжхребцевого диску, яке у своїй основі ширше, ніж в кінцевій частині. А екструзія, навпаки, вона в кінцевій частині ширша, ніж в своїй основі, як або в фронтальній площині, або в аксіальній площині. От і все. Вони можуть бути різні по розміру, іноді протрузія навіть